Привіт, дітки! Як у вас сьогодні справи? Сьогодні я вам хочу розказати історію про Вейна і його собачку. Але спочатку в мене є питання, чи є у вас когось домашні тварини? Собака чи хом'як? Є? Хто в тебе?
Попугайчики.
Попугай? А в тебе?
Попугай.
Вау!
Кіт.
Кіт?
Зайчик.
Зайчик?
Попугайчики и рыбки.
Вау, дуже класно. Мати домашніх тварин – це, е, це велика радість. І у Вейна теж була маленька собачка, порода бігель. І одного разу він приїхав з роботи на своєму пікап-траку, він жив в Вайомінг. Е, можна сказати, в селі він... Це було маленьке місце. І він приїхав, і позвонила його, йому його сусідка. І вона була дуже схвильована. І сказала, що він дуже швидко прийшов до неї в хату. І він прийшов, і там була його собака Бігель, який він дуже любив. І ця собака скажено себе поводила. Вона лежала отако на порогу, ніби, ніби, знаєте, риба з води виплила, тако дуже шалено себе поводила. І Вейн дуже почав хвилюватися, тому що він подумав, що в неї хвороба сказ, яка це дуже страшна хвороба в собаки. І він поставив свою собаку в будку, позвонив ветеринару, і в нього не було дуже багато грошей. І в нього був знайомий, який вчився на ветеринара, і він приїхав до нього. І коли приїхав, сказав, що, на жаль, я не можу провірити твою собаку на цю хворобу, із-за того, що мені треба з нього клітини взяти з мозгу, але я це не можу зробити, поки він живе. І Вейн дуже засумував, тому що він не знав, що робити. І е, в нього не було так багато грошей, але йому ця собака була дуже рідна, і він все-таки взяв свою собаку з будки і сів в машину. Вони поїхали до ветеринара в велике місце. Вони дуже довго їхали, тому що Вейн хотів, щоб його собака Бігель зустріла ну, до, до, дуже доброго ветеринара, який є дуже багато досвіду. І коли вони приїхали в цю клініку, цей ветеринар запросив їх в свою кімнату і сказав, що е, це ніяка не хвороба, це не сказ, це нічого. В нього застряла в е, горлі кісточка, е, коли він грався на дворі.
А, і він це знав із-за того, що в нього дуже багато досвіду, він дуже довго вчився, і цей ветеринар знав, що він робить. Е, він взяв е, собаку за лапу, е, собака відкрила рот, і він цю косточку виняв приблизно розмір з олівцем. І е, він був, е, Вейн був дуже щасливий, ніби в нього камінь спав з душі, що все з його собакою добре. Тому що знаєте, як переживаєте, коли ваші тварини е, хворіють. І вони поїхали назад, і нарешті Вейн себе е, заспокоївся, його собака Бігель дивилася на краєвиди, тому що, як я сказала, вони живуть в Вайомінг, і там дуже класні гори. І вони були дуже щасливі, і його собака ще ж, е, жила дуже довго після цього. І отак Бог показує, що Він дає нам таланти, комусь ветеринару, комусь е, хтось доктор, хтось медсестра, хтось пожежник. І Бог нам посилає таких людей, щоб вони допомагали нам з нашими проблемами, які можуть бути. Так. Хто хоче помолитися за це? Хтось хоче помолитися?
Дякую за маму, за папу і за цей день. Дякую, щоб я не хворіла. Амінь.
Амінь.
Дорогой Иисус, спаси папу, маму, спаси за всех моих друзей, спаси, э, спаси за такой чудесный день. Спасибо, что ты мне дал живого зайчика. Аминь.
Амінь.
Дякую, Ісус, за цей хороший день. Благослови нас сьогодні. І благослови нас все життя. Благослови нас, нас до цей, цієї секунди і, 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 і дуже довго. Благослови нас дуже довго і, і дивися за нами, щоб, що ми нічого поганого не робили. Амінь.
Амінь.
Дорогой Иисус, спаси маму, папу, Коку, Каинку, Анну, спаси, что никогда не были эти проблемы. Аминь.
Амінь. І я ще помолюсь на кінець. Дорогий Ісус, дякую Тобі за цей прекрасний суботній ранок. Дякую, що всі дітки з Дорії приїхали сюди, щоб прославляти Твоє ім'я. Благослови їхніх тварин, щоб вони ніколи не хворіли і щоб вони могли дуже добрий час проводити з ними. Амінь. Окей, ви можете йти до своїх батьків тепер, слухати проповідь.